Сьогодні ми запишемо декілька формул і по цим формулам порішаємо задачу. Молекулярна фізика дуже пов'язана з хімією шкільною, яку ви вивчаєте. Тому деякі формули ви вже, напевно, повинні знати. Ну, це, наприклад, така формула, як кількість речовини. Що це таке? Це фізична величина. Ой, вибачаюсь. Фізична величина. Так. Яка характеризує кількість однотипних частинок у речовині. Що таке однотипні частинки? Це молекули, атоми, протони, нейтрони, ну і все таке інше. Кількість речовини позначається буквою N або іноді може позначатися буквою Ν. Все це залежить від того, якого року датований підручник і в яких одиницях воно вимірюється. За системою Сі кількість речовини вимірюється в молях. Ну, я думаю, з хімії ви вже знаєте таку одиницю. Наступне, що ми повинні знати для вирішення задач, це число Авогадро. Був такий італійський фізик і хімік Амадео Авогадро. Він розглядав теорії про речовини, розглядав утворення молекул, ну і в честь нього назвали так дане число. Це відношення молекул речовини до кількості речовини. Відношення числа молекул речовини до кількості речовини. Число Авогадро позначається буквою N з індексом А і знаходиться за формулою Na равно N на ню. Ну, ню – це кількість речовини, ми знаємо. Велика буква N – це кількість молекул. Кількість молекул.
Ну, взагалі-то у числа Авогадро є ще й стале значення. Стале значення – це 6 на 10 в 23 моль мінус першій степені. Моль. Стала Авогадро показує, ну, дорівнює, вона показує, скільки атомів або молекулів може міститися в одному молі речовини. Наприклад, у вас є одна моль води, і в ній можна порахувати, скільки саме молекул в цьому молі води. Це потрібно для того, щоб ви могли знайти молярну масу або просто масу тої чи іної речовини, знаючи її кількість. Ну і переходимо тоді до молярної маси. Молярна маса. Це теж фізична величина, яка дорівнює відношенню маси речовини до її кількості. Тобто молярна маса дуже тісно пов'язана з масою звичайною, яку ми знаємо, і кількості речовини. Молярна маса позначається великою буквою М, знаходиться за формулою маса на кількість речовини. Молярна маса вимірюється в кілограмах на моль. Це видно з її основної формули. Кілограми на моль. Де ще можна побачити молярну масу? Молярну масу можна побачити в таблиці Менделєєва. Якщо ви відкриєте табличку Менделєєва, то тут є спеціальні числа, вони зазвичай знаходяться під порядковим номером. Наприклад, у оксигену молярна маса 15,999 тисячних. Ну, в природі ми округляємо до 16. От у оксигена 16, у аргона 39,9 40, у мангана 54,9 55, ну і так далі. З цим, я думаю, питань немає. Повертаємося до наших формул.
І останнє, що ми можемо вивести, це формули, що у будь-якої речовини можна знайти кількість молів, можна знайти кількість молекул, можна знайти її масу і так далі. Є ще декілька формул, які нам в цьому допоможуть. Це кількість речовини, число молекул на число Авогадро і кількість речовини – це маса на молярну масу. Які є питання?
Поки що немає.
Ну і добре. Значить, переходимо до рішення задач. Перше, що ми повинні навчитись, це знаходити молярні маси. Давайте знайдемо молярну масу деяких речовин. H2O, кома, H2SO4, кома. Давайте ще якусь придумаємо. Ну, є класна формула C2H5OH. Ну і поки хватить. Давайте знайдемо молярні маси оцих от, так сказати, речовин. Молярна маса H2O. Що вам потрібно зробити? Відкрити табличку Менделєєва і подивитися, скільки молярних мас у H і скільки у O. Давайте відкриємо і подивимося. Яка молярна маса гідрогену?
1,
1, а оксигену
16,
16. 1 і 16. Запам'ятали, быстрее біжимо обратно, поки вони не вивітрились. Так і пишемо. 1. Скільки молекул водороду, гідрогену?
2,
2. Значить, помножаємо на 2 і прибавляємо оксиген. Скільки оксигену було?
16.
16. Ну, путем нехитрих вичислень розуміємо, що тут 18 грамів на моль. Йдемо далі. Молярна маса H2SO4. Ну, про гідроген ми знаємо, про кисень знаємо, сульфур не знаємо. Давайте дивитися, де там сульфур. Скільки у сульфура?
32.
32. Як зубів. 32. Значить, записуємо. H 1 помножити на 2 плюс. Давайте, помагайте.
32.
32 плюс
16,
16 на 4. Чому 16 на 4?
тому що у нас оксигену 4.
Оксигену 4. Ну і опять же, путем нехитрих вычислений будемо рахувати. 16 на 4 це у нас 64, плюс 3, плюс 32, 96, значить 98. 98 грамів на моль. Ну і останнє. Маса С2, H5, OH. Що таке С2H5OH?
Спирт.
Який?
Етиловий.
Етиловий, правильно. Шукаємо С. Скільки у С молярна маса?
12.
12.
12.
Отлично. Повертаємося. Пишемо 12 на 2 плюс 1 на 5 плюс оксиген у нас був 16 і плюс 1. Опять дуже сложні розрахунки, які от получаємо 46 грам на моль. Хто не поняв, як считать молярну масу?
Начебто все зрозуміло.
Ну, все зрозуміло, складності ні в чому немає. Все дуже просто, все зрозуміло. Головне по таблиці дивитись.
Да. Ну, если сложностей немає, значить сейчас будуть. Сейчас мы, значит, решим наступну задачу. Так, давайте я. Ой, господи. Скільки молекул у 4 грамах води? Давайте ж знайдемо. Запишемо умову. Кіль. Л. І. Та що таке? Молекул у 4 грамах води.
Знак питання. Давайте тут уже записувати дано. Дано. Що ж дано?
4 грами.
Ну, маса 4 грами.
Маса води 4 грами. Що ще дано?
Ну, сама вода, мабуть. H2O.
Сама вода. H2O. Що треба знайти? Скільки молекул? Скільки молекул? Це яка буква?
N.
Буква N. N невідомо. Так як молярна маса розраховується в грамах на моль, то ці грами ми можемо з вами не переводити. Тому можемо зразу писати рішення. Де, откуда взяти N? Ну, давайте я вам підскажу. Першу формулу ми беремо з формули. Так і пишемо. Формула числа Авогадро. І її записуємо. NA равно N ділити на ню. Чого у нас не вистачає? У нас не вистачає ню, правильно? У нас його немає. Тому ми повинні далі щось з цим придумати. Давайте запишемо формулу для кількості речовини. Формула для кількості речовини. Давайте запишемо. Значить, тут буде ню равно. У нас є формула маса ділене на молярну масу. Дуже підходяща для нас. Записали. Що тепер з цим всім робити? Тепер можна взяти і підставити формулу числа Авогадро в формулу для кількості речовини. Тобто взяти ось це і запихнути його сюди під низ. Тому третя дія. З'єднуємо формулу. Давайте NA равно. Що ж получиться?
N помножити на молярну масу і поділити на масу.
Да, підходить. Підходить. Що далі треба зробити? Ну, треба вивести те, що ми дійсно знаходимо. Знаходимо ми N великий. Як його оттуда достати?
Ну, це буде НА помножити на масу і поділити на молярну.
Да, підходить. НА помножити на масу і поділити на моляр. В принципі, наша формула готова. Але не вистачає чого?
Молярна маса.
Молярної маси. Якщо її не вистачає, то її треба знайти. Значить, п'ята дія. Знаходимо молярну масу води. Знаходимо молярну масу води. Ну, як її знайти, ми вже знаємо, що це M, H2O равно 1 на 2 і плюс 16. Ітого 18 грамів на моль. Тепер у нас все є. Тепер ми можемо підставити в нашу головну формулу всі числа, ну і дізнатися ж результати. Так, давайте ми якось. Ну, я отут, ви нижче пишіть, я тут відділю, щоб воно було в одній стороні. Підставляємо числа. Так і пишемо. Число. Ну і, соответственно, цим і займаємося. N равно. Число Авогадро – це табличне значення. Маса у нас 4 грами і молярна маса 18.
6 і 4 – 24. 24 на 18 по 1 і 3. Ну і 10 23. Вони так і залишаються 10 23. Що міряється кількість молекул?
Моль.
В штуках. В молях міряється кількість речовини. Тобто просто 1,3 на 10 23 штук молекул. N равно 1,3 на 10 23. От і все. Які питання?
Питань немає.
Ні в кого? Ну, немає, так немає. Переходимо, значить, далі. Будемо шукати масу. Яка маса? Так, тут лучше записати ручкою. 12 на 10 в 22 молекул води. Там ми знаходили кількість, а тут ми будемо знаходити саму масу. Дано. Що дано?
N.
N, кількість молекул. 12 на 10 в 22 штук. Що ще дано?
Ну і вода.
Сама вода, H2O. Ну і знаходимо ми масу. Маса невідома. Переводити нема чого, значить, зразу пишемо рішення і зразу його рішаємо. Так. Які, так сказати, думки з приводу цього? Давайте опять возьмемо з вами за першу формулу числа Авогадро.
Це НА равно N на ню. Ми не знаємо кількості ню, але знаємо N і число Авогадро. Тому ми можемо взяти ще формулу кількості речовини. Формула кількості речовини. Це у нас ню равно маса на молярну масу. Що робимо далі? Підставляємо, як і в прошлый раз, в одну формулу в іншу формулу. Тобто ось це все запихуємо сюди. Ви вже це таке робили, і ви знаєте, що це буде формула яка? NA равно N умножить на M і поділити на M. N на M на M. Ну, отсюда можна знайти масу. Як знайти масу?
N помножити на молярну і поділити на НА.
Число Авогадро, правильно. Знаходимо масу. Знаходимо масу. Як ви правильно і сказали, що M це дорівнює N на M і на число Авогадро. Що ще нам для цього треба? Знайти треба ще молярну масу води. Ну, ми вже знаємо, що молярна маса води, давайте вже не будемо її рахувати, це 18 грам на моль. На моль. Все, можемо підставляти числа, я опять відділяю, але ви пишіть вниз. Можемо підставляти, що 6, підставляємо числа. Підставляємо числа. Давайте ж підставимо числа. M равно. Кількість молекул у нас 20, 12 на 10 22. Молярна маса у нас 18. А число Авогадро це 6 на 10 23.
Ну, якщо ми це все посчитаємо, то получимо 36 на 10 мінус 1 грам. Бо тут в грамах, значить і тут в грамах. Значить, відповідь. Маса 36 на 10 мінус перший грам. Або 3,6 грама. Тоже кому як нравится. Які питання?
В мене немає.
Ну, якщо ні в кого питань немає, тоді я думаю, що ви зрозуміли, як вирішувати задачі. Вони не дуже